Соціальний ролик про проблеми черкаських зоозахисників презентували волонтери. Зворушливе відео розповідає про життя безпритульних тварин як у притулку, так і за його межами. Активісти сподіваються, що ця короткометражка змусить замислитись черкащан про важливість допомагати братам нашим меншим.
Мир не изменится, если вы спасете собаку, но для собаки мир изменится полностью.
Ось такий висновок роблять волонтери в ролику про безпритульних тварин. Упродовж 10 хвилин автори стрічки показують зворушливі історії собак із вулиці.
Фильм дает возможность в доходчивом формате показать людям, с какими проблемами мы сегодня боремся. Во-вторых, это же, конечно, очень интересно. То есть через такую интерактивную подачу мы знакомим общество с реалиями зоозащиты и с тем, что происходит сегодня в нашем городе.
Це відео – перший досвід створення соціального ролика для черкаських студентів Андрія Рогозіна та Володимира Левченка. Останній зізнається, з тваринами працювати хоч і важко, але цікаво.
Найцікавіше було зі зйомками, тому що зйомки були швидкі, насичені. Буквально за тиждень були відзняті майже всі дублі для фільму, всі сцени. От потім лише так добирався трошки відеоряд. Але, ну, найцікавіше було, звісно, зйомки, всі ті саме труднощі, які виникали на зйомках, так, тому що з тваринами працювати важко. От, це не люди, що їм сказав, там емоцію показали і все.
У стрічці, окрім волонтерів, свою думку щодо нинішньої ситуації з зоозахистом висловлюють і ветеринари, і працівники притулку. Переглянути відео можна в групах черкаських зоозахисників та в соціальних мережах. Волонтери сподіваються, що стрічка розчулить містян і змусить замислитись їх про важливість допомоги братам нашим меншим. Ірина Васюра, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.